Четвер четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, кажу вам, погани, оскільки я апостол поган, величатиму моє служіння, надіючись, що може мені щось пощастить роздобу-, розбудити заздрість своїх, споріднених тілом, і декого з них спасти. Бо коли їхнє відкинення, примирення для світу, то що буде їхнє прийняття, як не життя воскреслих з мертвих? І коли перша розчина свята, то свято і тісто, те і тісто, і коли святий корінь, то й святе галуздя. Коли ж деякі з галузок відламалися, а ти, будучи оливною дичкою, защеплений був між них і став співучасником кореня та оливкового соку, не хвалися перед галуздям. А коли хвалишся, знай, що не ти носиш корінь, а корінь тебе. Ти скажеш, гілля відчахнуто, щоб мене нащепити. Добре, вони відламалися за невіру, а ти стоїш завдяки вірі. Не несись, отче високо, але бійся, бо коли Бог не пощадив природного галуздя, то може й тебе не пощадити. Уважай, отже, на доброту і суворість Божу, на відпалих суворість, а на тебе доброта Божа, коли пробудеш у доброті, а коли ні, і ти будеш відтятий. Та й вони, як не зостануться в невірі, будуть прищеплені, бо Бог може і їх знов прищепити. А коли ти відтятий від дикої з природи оливки, проти природи був прищеплений до доброї оливки, скільки більше ті, що за природою будуть защеплені на власній оливці. Коментар. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш корінь, а корінь тебе. Дорогі мої, у своєму житті ми щось здобуваємо і осягаємо, щось завжди маємо, про що можемо сказати інших, що ми цього досягнули, і живемо у свідомості та переконанні, що це наша заслуга, наше досягнення. Ніхто з нас не відбирає і не відкидає. Але погляньмо, що було б, коли б ми опинилися в інших обставинах, мали інших батьків, інше середовище, то ми б не посідали того, що маємо, і не знати, ким би ми були.
Якщо час до часу роздумуватимемо над тим, що все дає нам Бог, тоді побачимо, що справді нема нічого, що ми одержали випадково. Господь стоїть за всім нашим буттям, за кожною ситуацією в нашому житті. Бог дає сенс кожній миті нашого перебування на землі. Тож стараємося завжди і за всім, що діється у нашому житті, розпізнавати присутність Господа. Від Матея, Святого Євангелія, читання. Сказав Господь своїм учням: все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Коментар. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Дорогі мої, у своєму житті ми завжди прагнемо змін, хочемо досягати якихось нових вершин у кар'єрі, навчанні, добробуті, і часто не можемо повірити, що те, що Господь уже послав у цю мить у наше життя, і є тим, що найкраще для нас. Найважче це нам усвідомлювати, коли настають труднощі, проблеми і клопоти. Саме про це говорить Господь. Узяти своє ярмо на себе, значить прийняти життєву ситуацію, прийняти кожну людину і подію, яку Господь послав. Прийняти – це повірити, що їх дав нам Господь. Якщо усвідомимо, що все стається не випадково, а за всім у нашому житті стоїть Господь, тоді будемо готові чинити Його волю у кожній хвилі свого життя. Коли зуміємо все це приймати, тобто взяти це ярмо на себе, тоді у нашому серці запанує радість і мир. Давайте прочитаємо ще раз вірш. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я облегчу вас.
Ми переходимо до головного, до Євангелія. Оце і є Євангеліє. Христос каже: прийдіть до мене. Христос запрошує нас до себе, щоби дати нам спокій. Христос очікує нас любов'ю. Кого Христос запрошує до себе? Він запрошує тих, хто розчарувався чи відчаявся в житті, тих, хто розчарувався в інших людях чи собі, хто розчарувався у власних здібностях, кому здається, що він нічого не добився у своєму житті, хто бачить, як далеко він від Божих стандартів. Ісус запрошує тих, хто втомився боротися зі своїми гріхами. Ісус запрошує тих, хто перевантажений різними відповідальностями, хто втомився від справ та турбот. Ісус запрошує тих, хто втомився від постійних хвороб і болячок. Ісус запрошує тих, кого зрадили, і хто втомився від складних відносин у сім'ї чи з близькими людьми, від постійних сварок і ненависті, від тих, хто постраждали від війни, кого загинули рідні, в кого зруйновано дім. Ісус запрошує тих, хто втомився від байдужості оточуючих. Чому Христос може дати нам спокій? Тому що Він один поніс наші гріхи. В основі того, що струджує та обтяжує нас, лежить гріх. Гріх заставляє людей вважати, що гроші є самою важливою річчю у світі, і надмірно переживати та приділяти занадто багато уваги для своєї роботи. Гріх спричиняє конфлікти, війни, руйнує стосунки, а зруйновані стосунки сильно втомлюють нас. Гріх робить людей гордими, так що вони не хочуть вислухати та зрозуміти інших, а натомість ненавидять їх. Ніщо так не втомлює і не виснажує, як гріх. У книзі пророка Ісаї п'ятдесят три, п'ять, шість написано: «А він був поранений за гріхи наші, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за, за наш мир, його ж ранами ми уздоровилися. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас».
Завдяки Христу, дорогі мої, у нас з'явилася можливість відпочити від тяжкої ноші гріха, тому що Він поніс важку ношу нашого гріха, бо сам відкрив цей шлях. Бог є творець цього світу і самого спокою. Тільки Він знає, де знайти спокій. Без Бога справжнього спокою немає. Ми ж бачимо, де відійшли від Бога, де не Бог, а руський мір в основі релігії лежить, то бачимо, що робиться. Прочитаємо наступні вірші. Візьміть на се, моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Дорогі мої, Ісус страждав, щоби ми змінили важке ярмо гріха на ярмо, яке дає Він. Що таке ярмо? Ярмо – це такий пристрій, який надягається на тварину, коли вона працює. Тут ярмо символізує роботу. Але яким же чином робота дає нам відпочинок? На перший погляд ці слова не мають ніякого сенсу. Ми думаємо, що для того, щоб відпочити, потрібно призупинити роботу. Коли Бог створив рай і помістив тоді людину, однією з необхідних умов щастя людини був змістовний труд. Так, в раю люди працювали, і ця робота доставляла їм задоволення та радість. Але коли гріх увійшов у світ, робота перестала бути благословенням, а стала прокляттям. Тепер людина мусила працювати виключно заради власного виживання. Христос забрав це прокляття. Він знову зробив наш труд змістовним. Труд заради власного виживання. Він перетворив на труд заради Божої слави. Ісус сказав: тож ідіть і навчіть всі народи. Цей труд важкий та легкий. Часто думають, що то дуже важкий, тому його можуть робити лише супердуховні люди, скажімо, як апостол Павло, ну там інші святі. Але Христос сказав: ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Чому ярмо Христа легке? Тому що коли ми беремо Його, Бог допомагає нам Святим Духом. Ісус обіцяв: Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Друга причина, чому Божа робота здається нам важкою, Ісус сказав у вірші двадцять дев'ятому. І навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Для Божого слуги потрібно вчитися покірливості. Проблема в тому, що по своїй природі ми непокірні. Ми хочемо добитися свого, щоб було, як ми хочемо. І часто самі не знаємо, чого хочемо. Ми маємо претензії до інших, до чоловіка, до дружини, до братів, до сестер, до дітей, до батьків. Якщо не відбувається так, як нам хочеться, то ображаємося і закриваємося в собі. Тому Христос каже: навчіться від мене. Покірливість допомагає нам приймати та витримувати життєві удари і при цьому мати спокій. У цьому світі є багато людей, які здалися. Вони не в силі нести своє ярмо. Вони вдарилися в алкоголь, в комп'ютерні ігри чи нескінченний перегляд телесеріалів, аби втекти від реальності. Так трапляється, бо без Бога людина не здатна нести своїх тягарів. Але коли ми вчимося у Христа покірливості, коли беремо Його ярмо, то розуміємо, що воно легке. Чому? Христос допомагає нам. Ми можемо прийти до Бога в молитві. Господи, я сам не можу з цим справитися. Допоможи мені. І ми бачимо Його підтримку. Святий Павло сказав: коли бо я слабкий, тоді я сильний. Перше Коринтян дванадцять, сто шість. Давайте прийдемо до Христа, і Він дасть нам спокій. Для новонавернених, віруючих, дорогі мої, ярмо християнства може здатися надважким, з усіма приписами, законами, навчаннями і традиціями церкви. Але чому просто не довіритися Христу, який каже, що ярмо моє любе? Христос грецьке, добре, корисне, щасливе, благе, і мій тягар, це тобто ноша, обов'язок легкий. Ісус спростив навіть увесь закон Старого Завіту до двох заповідей любові. Будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, всією силою твоєю. А друга, будеш любити ближнього твого, як самого себе. Іншої, більшої від цих заповіді немає.
Марка дванадцять, тридцять, тридцять один. Ярмо – це зазвичай парна дерев'яна упряж для тварин, що надягається на шию. Старий Завіт забороняв, забороняв запрягати в одне ярмо двох різних тварин, наприклад, вола і осла. Второзаконня двадцять два десять. Не оратимеш волом і ослом укупі. Якщо це парний пристрій, то має бути хтось другий, хто допоможе нам нести цей хрест. Цією допомогою стає сам Бог, який з великої любові до нас вирішив стати людиною. Коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій та йде за мною. Всі ми тією чи іншою мірою втомлені. Грецьке копіонтес – зношені, втомлені від життя, від ходіння, від тяжкої праці, виснажені почуттям провини, тяжкістю гріха, страху, сповнені відчаю. Неприємності, невдачі, розчарування можуть підстерігати нас на кожному кроці. Але є надія. Христос пропонує спокій, грецьке анапау, відпочинок, полегшення. Тут йдеться не про бездіяльний відпочинок або заниження відповідальності перед Богом, а про полегшення, яке приходить, коли ми складаємо наші клопоти до ніг Ісуса і обновляємо наш дух через прощення гріхів і зняття тягаря законництва. Щоби увійти в цей спокій, ми повинні відгукнутися на Євангеліє вірою, тобто послухом. У посланні до євреїв читаємо: «Біймося, отже, щоб часом, поки залишається обітниця, увійти в його відпочинок, не видавалося, що хтось її позбавлений. Бо і ми так само, як вони, одержали гарну новину, але слово, яке вони чули, не було їм корисне, бо вони не приєдналися у вірі з тими, що слухали». Євреїв чотири, один, два. Прийдіть до мене. Тут бачимо заклик до особистих відносин з Ісусом, а не тільки до вчення про виконання обрядів. За єврейською традицією вважалося, що мудрість можна осягнути молитвами, вивченням мов, вивченням Тори, усних та письмових її тлумачень, постійно перебувати в роздумах над складними питаннями життя. На противагу цьому Ісус пропонує уподібнитися до дитини.
Ісус бачив, що на відміну від мудрих і учених людей, простим людям, біднякам, грішникам, митарям легше було відкритися для Господа, просто слідуючи за ним. Кенет Чембелі, коментуючи цей уривок, зауважив: якщо ваше християнське життя здається важким, ви несете ношу, яка належить комусь іншому. Це безсумнівно не ярмо Господа. Так, дорогі мої, християнське життя не позбавлене турбот, але ми не мусимо їх нести самі. Ми в одній упряжці з тим, хто дає достатньо благодаті, коли ми цього потребуємо. Джон Джовет говорить, так, віруючий робить фатальну помилку, коли намагається нести увесь тягар життя в одиночному хомуті. У Божому плані ніколи не було передбачено, щоб людина несла свій тягар сама. Тому Христос має справу з людиною тільки в ярмі. Ярмо – це упряж для двох, і Господь просить дозволу бути в ній другим. Він хоче розділити з нами будь-який тягар. Секрет упевненості й перемог у християнському житті полягає в тому, щоби зняти хомут тягара свого «я» і надіти ярмо вчителя, що дає спокій та полегшення. Людина ніколи не грішить заради самого гріха і не чинить зла заради самого зла. Завжди в гріху людина шукає сповнення свого прагнення щастя, сповнення своїх потреб любові, самовдосконалення безпеки. Людина все це колись мала, але давно, ще до гріхопадіння Адама і Єви, до первородного гріха, а через гріх усе це втратила. Залишилося порожнє неспокійне серце, що постійно прагне того щастя, якого не може знайти на землі. Так гріх стає замінником щастя. Це як наркотик, який заспокоює потребу любові, безпеки, щастя на якийсь час, а потім поглиблює порожнечу так сильно, що наступного разу треба вже більшої кількості гріха, щоби ту порожнечу наповнити. Людина потрапляє в ярмо гріха, яке надмірно обтяжує самого грішника.
Любов Ісуса – це сила, що розриває замкнене коло нашої безглуздої гонитви за замінниками щастя, які знаходимо в гріху. Господь знімає з нас ярмо гріха, щоб замінити його зв'язком любові з собою. Прийдіть до мене усі втомлені, обтяжені, але я, я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Діти кожного покоління дуже схожі. Їм часто здається, що батьки своїми повчаннями і настановами обмежують їхню свободу, вперто нав'язують свою думку, накидають на них ярмо. Дітям кортить якомога швидше стати дорослими і самостійно вирішувати та робити все, що вони хочуть. І лише згодом, коли вони стають дорослими, а надто батьками, то розуміють, що настанови їхніх батьків таки були добрі і корисні, і принаймні більшість із них. Святе Письмо навчає, що кожна людина, яка приходить у цей світ після гріхопадіння, є рабом гріха і перебуває у рабстві гріха, диявола і смерті. Людина не може сама власними силами позбутися цього рабства, цього ярма, скинути його з себе. Вона несе цей тягар на своїх плечах, а він пригинає її дедалі нижче до землі. Пророк Єремія говорить, чотирнадцять, ярмо моїх прогріхів зв'язане міцно рукою його, плетуться та приходять на шию мою. Господь передав мене в такі руки, що й звестись не можу. Плач Єремії один чотирнадцять. Ми всі несемо на собі тягар гріха і наслідків гріхопадіння. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення, ви під ним імена пишіть. І коментуйте, висловлюйте свої думки. Про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!